І мене тоді вже охопив такий страх. Я просто не знала, чим їй допомогти. Але я знала, що треба допомогти. Томочка, сестричко моя ріднесенька, я тебе дуже люблю і дуже хвилююся за тебе. Не ризикуй своїм життям. Бог посилає тобі шанс на спасіння.
Ми розуміємо, що от Таня поїхала за покупками в город, щось треба привезти з провізії. Я її чекаю і готовлю обід. Якщо я там пішла кудись, вона мене чекає і щось теж вже приготувала вкусненьке. Все воно якось так от гармонічно.
То ми разом молимось, то ми разом співаємо, то ми разом плачемо. <laughs> Ну, якось так, ну, рідна кров.